Більше 8 сотень вояк – такі втрати окупантів за минулу добу. Металобрухтом стали також 6 танків, 8 бойових броньованих машин та 7 артилерійських систем. Загалом Росія вже втратила 143 тисячі загарбників. Це число із кожним днем зростає. Тим часом у Великій Британії з українськими військовими зустрівся король Чарльз III. Там наші захисники вже завершують п'ятитижневу базову бойову підготовку, яку проводять британські та міжнародні партнери. Король мав можливість поспілкуватися з деякими українськими солдатами. Тим часом на Запорізьку атомну електростанцію прибули понад 600 мобілізованих росіян. Вони чекають, доки їх перекинуть на Донеччину. За даними «Енергоатому», їх розмістили у бомбосховищі. Ті загарбники, що наразі контролюють АЕС, продовжують зводити укріплення та будувати військові споруди навколо енергоблоків станції. Основна фаза наступу Росії наразі в Луганській області. Проте загарбникам бракує резервів, щоб збільшити масштаб чи інтенсивність цього наступу. Про це заявили аналітики Інституту дослідження війни. За їхніми даними, російський наступ найімовірніше триватиме ще деякий час і може тимчасово набрати обертів, якщо будуть введені останні резерви. Але у будь-якому разі, вважають американські експерти, поставлених цілей окупантам досягнути не зможуть. Про те, що росіяни накопичують резерви на Луганщині, розповів і голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, українські військовослужбовці роблять усе можливе, аби не дати російському наступу розвиватися.
Моя особиста думка, що найстрашніше 24 лютого в нас вже було. Це у 2022 році. Зараз чим нас можуть залякати? Тим, що вони зібрали техніку, ну, ще більше. Тим, що вони зібрали мобілізованих з підготовкою в 2 місяці. Більше сотні там тисяч людей. Ну, до цього ми готувались, до цього готувались всі сили оборони.
І про ситуацію на кордоні з Білоруссю. Цьому напрямку прикордонники приділяють значну увагу, бо на території Білорусі перебувають підрозділи Росії.
Де я перевірив хід робіт, коли роблять паркан, коли
Втім, сторожі кордону запевняють, що ворожого ударного угруповання, яке могло б вторгнутися в Україну, там немає.
роють рви. Приїхали проінспектувати прикордонного загону.
Та найближчим часом усіх українців закликають бути готовими до будь-яких неочікуваних сценаріїв. Зокрема, повітряні сили просять не нехтувати сигналами повітряної тривоги, адже застерігають, що Росія не діятиме стандартно, ворог змінює тактику.